Черкаські діти показали все найкраще, що вміють. Справжній зорепад талантів відбувся в будинку культури імені Кулика. Там дітлахи співали, танцювали та навіть дефілювали. А ще показали, наскільки вправні у хендмейді. Бачила все це наша Юлія Доброскок.
Година хвилювання для дітей і щастя для батьків. Парад юних талантів традиційно влаштовує Черкаський багатопрофільний молодіжний центр. Кого тут тільки не побачиш – і талановитих танцюристів із вокалістами, і театральних артистів. Ось ця дівчина – юна модельєр. Спочатку шила одяг для ляльок, зараз обшиває себе й усю свою родину.
Зараз я одягнена в свої сукні, яку я пошила. Я пошила своє плаття з гіпюру і стрейч атласа. З чорного, білого.
А ось ці дівчатка полюбляють оригамі. Папір у їхніх руках перетворюється на справжні шедеври.
Я рік її робила. Було дуже важко, ну, це по модулям його складати.
Мені дуже там подобається, у нас дуже гарна вчителька, вона гарно нам об'ясняє все.
Цьогоріч молодіжний центр зустрічає свою 21-шу весну. У ньому нині навчається понад 1500 черкаських дітлахів. Серед безлічі гуртків і творчих студій аж 7 зразкових художніх колективів. А один із них, танцювальний колектив «Вікторія», цьогоріч навіть отримав звання народного. Своїми вихованцями директорка молодіжного багатопрофільного центру не натішиться.
Лучшее, что у нас есть, это наши ребята, наши воспитанники. Они у нас известны не только в Черкасах, но и по всей Украине, и даже в мире. Наши ребята чемпионы Европы, чемпионы мира, победители международных конкурсов.
Вихованці центру в один голос обіцяють і далі славити свій заклад і Черкаси своїми здобутками. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.